Знаєте, моє усвідомлення в тому, що релігія, вона не має любові, стало ще більшим і більшим. Тому що реально, коли ти перебуваєш в Слові Божому і коли ти приймаєш рішення вийти з тої релігії, з того Вавилону, як каже Господь, вийди, народе мій, з Вавилону, тоді реально Бог може відкрити тобі багато таємниць. А поки ти в релігії, ти не розумієш. І релігія, вона реально, вона зла, вона агресивна, в ній немає любові. От дивіться, як можна одночасно любити і ненавидіти? Це неможливо. Як можна одночасно казати, що я люблю Бога і ненавидіти ближнього? Це неможливо. Як можна говорити, що е, заповіді Божі – це головне, і не виконувати їх? Це неможливо. Це може тільки релігія. І тільки релігія, вона робить нас тупими, сліпими і глухими, тому що вона не дає нам можливості навіть побачити те, що показує нам Ісус. Не дає. І релігія, вона не має зупину, вона не може сказати «стоп» до тих пір, поки ми самі не приймемо рішення вийти з тої релігії. От дивіться, фарисеї і садукеї, вони розіпнули Ісуса Христа, вони були набожні люди, вони вірили в Бога, але тим самим переслідували Слово Боже, не давали проповідувати, переслідували Ісуса Христа. Кінцевий результат – вони розпинають Ісуса Христа. І вони бачили явно, що вони розіпнули Бога, вони побачили це все на свої очі. Ви думаєте, вони зупинилися? Ні. Вони продовжували це робити. Вони продовжували вбивати і переслідувати учнів, пророків. Вони продовжували переслідувати церкву Ісуса Христа, тому що вони не могли зупинитися, тому що у релігії немає любові. А там, де немає любові, там затуляє нам розум релігія. І я розумію, для того, щоб вийти, саме перше мені потрібно сказати «стоп». Я приймаю Ісуса, я приймаю тих, кого дає мені Господь, я приймаю Слово, і я хочу жити згідно Слова. Я хочу бути у волі Божій, тому що ми призначені Божому. Кожен із нас, я і ти, є призначення, є воля Божа, є церква, є тіло Ісуса Христа, де реально Бог нас кличе бути учнями, дітьми Божими, возростати в Дусі Божому, а не в релігії.